Увесь 2015 рік тривали та й нині проводяться реставраційно-ремонтні роботи приміщення міського театру, що по вулиці Європейській, 21. Ще минулого року на ці роботи передбачалась одна сума – майже 18 мільйонів. Тепер у ході їх проведення з'ясувалось, що і цього буде недостатньо. Аби в театр вдихнути нове життя і одночасно зберегти його історичну цінність та призначення, за даними попередньо проведених експертиз, потрібно трохи більше 26 мільйонів гривень. Днями у Бердичеві з робочим візитом прибув губернатор області Сергій Машковський, відвідав школу Лонського і Бердичівський театр. Порадів, що перша вже незабаром відкриє двері юним спортсменам, тоді як для театру треба ще час і, головне, кошти.
Коли губернатор побачив об'єм робіт, який зроблений на театр, в нього було декілька разів одна тільки фраза: коли буде завершено. На що міський голова сказав, якщо буде підтримка із держави чи з області, звичайно, театр може бути завершений.
І ось є така нагода отримати гроші із державного бюджету. Для цього терміново було скликано засідання виконавчого комітету, щоб затвердити проектно-кошторисну документацію із метою отримання матеріальної підтримки із Державного регіонального фонду розвитку.
Потрібно розглянути питання про, в першу чергу, по об'єкту, який я вже назвав, це реконструкція театру. Значить, затвердити відповідно кошторисну документацію, тому що вже в понеділок це питання буде віднесено до розгляду.
У понеділок у Києві будуть розглядатися ті об'єкти Житомирської області, які попадуть під фінансування із Державного регіонального фонду розвитку.
А минулий рік для міста був успішним у плані освоєння коштів із Державного фонду розвитку, продовжує Валентина Адаменко.
З Державного регіонального фонду розвитку ми отримали майже 10 мільйонів. Значна частина – це 5 мільйонів 200 пішло на реставраційно-ремонтні роботи театру, майже 3 мільйони на завершення реконструкції школи дитячо-юнацької спортивної імені Лонського і далі ще на значну частину робіт по ЖКХ.
Члени виконавчого комітету одноголосно підтримали пропозицію і затвердили проектно-кошторисну документацію не тільки реконструкції театру, а й ще одного, не менш важливого історичного об'єкту соціального призначення – реконструкції частини будівлі колишньої гнійної хірургії, що по вулиці Житомирській, 44.
Даний об'єкт коштує 8 мільйонів 385 тисяч 229 гривень. Завдання даної реконструкції – це переведення дитячої поліклініки. Створення всіх умов для того, щоб наші дітки, по-перше, були здорові, а по-друге, щоб лікарі їх могли приймати в нормальних умовах.
Перевод дитячої поліклініки дасть можливість з того приміщення, що зараз знаходиться окремо, дасть можливість сконцентрувати в одному місці надання всіх послуг, в тому числі для дитячого населення міста, і значно зекономити кошти на утримання будівель, тобто фактично зекономити кошти на енергоносії, І інші видатки, і ці кошти направити на використання на медичні цілі.
Зі слів заступника міського голови Валентини Адаменко, реконструкція будівлі під приміщення дитячої поліклініки може тривати при вчасному надходженні коштів десь рік-півтора.
Якби були виділені кошти, березень-квітень провели тендер і починаючи травень-червень до грудня місяця можна навіть завершити. Ну, на все потрібно кошти.
Безумовно, нам було б дуже добре, щоб кошти отримати з державного бюджету, закінчити ці об'єкти, так як в нас є ще започаткований цілий ряд робіт на дуже важливих об'єктах, які мають важливе значення не тільки для міста, але мають важливе значення для області.